Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як я розсаджуватиму сіянці лаванди. По-іншому можна сказати, розсада лаванди, але я кажу сіянці. Це лаванда, яка виросла з насіння, а насіння та я посіяла восени минулого року. У мене було багато. В червні місяці я посадила частину, а це все залишила на осінь. Викопую обережненько, щоб сіянці виходили з землі із коріннячком, тому що земля дуже тверда. І головною умовою, щоб це коріннячко потрапляло у воду. Обов'язково потрібно поставити ці сіянці у відро з водою. Це найкраще, що ви можете зробити для майбутнього гарного укорінення, тому що ні в якому разі корінчики не повинні, не повинні обвітритися. Я вже приготувала ділянку, викопала ямки, взяла попіл, попіл той насипала у ямочки, дуже гарно, ретельно їх отак розмішала все, бо попіл – це дуже гарні мінеральні добрива, містить багато корисних елементів, а ці елементи будуть допомагати корінчикам, корінчикам сіянців вкорінитися. Беру довільний сіянець і бачу, що його можна підстригти. Підстригти і корінчик, це дозволяється, навіть це потрібно, щоб легше було вкорінитися, і верхівку, щоб росли бокові пагонці. Дуже ретельно поливаю водичкою ямку, тут потрібно, щоб така ямка була дуже зволожена, пропиталася земелька водичкою, щоб потім, коли я буду садити в ґрунт оце коріннячко, воно повністю було у мокрій землі. Ось так чекаємо, поки воно пропитається. А тепер садимо. Ось. Принцип розсади. <laughs> Садимо ґрунт, як садимо помідори, наприклад, перець, все те саме, по тому самому принципу. Можна прикрити сухою землею, якщо нема можливості потім зразу полити, або, можливо, ви на полі не взяли багато води, або ще якісь причини, то можна прикрити сухим ґрунтом. А в мене є можливість полити, то я ще зверху поливаю самі, самі рослинки, ще поливаю зверху. Кожну луночку таку, і, до речі, сіянці, саджанці, вони дуже люблять водичку. Лаванда посухостійка, але вже коли доросла. А поки маленька, вона любить навіть такі болотця. Потрібно, щоб постійно там була волога. Тоді вона гарно вкорінюється. Вже маю не один рік досвіду, і це, це результат.